Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів вам поговорити про пенсійний вік, його підвищення, тому що достатньо багато громадян України останнім часом стало цікавитися цією темою, темою пенсійного віку. І, мабуть, цей інтерес був підвищений тим, що у Франції підняли пенсійний вік і розпочалися протести, дуже масовані протести. І тому наших громадян, громадян України, ця тема пенсійного віку теж стала цікавити. Тому в цьому відео я би хотів вам розказати більш детально про підвищення пенсійного віку. Хочу відразу сказати, що є законодавча норма, яка діє до дві тисячі двадцять восьмого року щодо підвищення пенсії, пенсійного віку. І я би сказав так, що я зараз вам, мабуть, нагадаю про законодавчі норми щодо підвищення пенсійного віку в Україні і як це відбувається у нас зараз і буде відбуватись. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. А також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб». Багатьох українців цікавить питання, чи не збирається уряд України підвищити пенсійний вік, оскільки це сталося, наприклад, у Франції, де вже не один тиждень продовжуються протести громадян, які виступають проти підвищення пенсійного віку в країні. Наразі в Україні щороку до дві тисячі двадцять восьмого року збільшуються вимоги до стажу. Так, у дві тисячі двадцять третьому році, щоб вийти на пе-, на пенсію у шістдесят років, потрібно мати понад тридцять років стажу. А вже у дві тисячі двадцять четвертому році вже знадобиться від тридцяти одного року стажу. Чого чекати українцям далі? Про це розпові-, розповіла заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчук на питання щодо підвищення пенсійного віку в Україні. Що чекати надалі? Вона заспокоїла громадян України. Уряд не розглядає підвищення пенсійного віку. Також вона повідомила, що індексація пенсії з першого квітня та першого липня буде проведена, як і обговорилось раніше. І з її слів сказано так: ні, це питання, тобто зростання пенсії, пенсійного віку, не розглядається. Власне, індексація не має ризиків, вона вже відбулася як факт. першого квітня відбудеться ще щорічний перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів, а з пер-, а з першого липня будуть індексовані пенсії для тих осіб, які були державними службовцями або співробітниками місцевих органів влади, науковцями та для деяких інших категорій громадян, сказала вона. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».